Так, блин, тихо, не падать. Мы хотим пообщаться с аудиторией. Так, всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Зараз ми повертаємось з Києва, з нашої київської локації. Хочемо відповісти на запитання, які дуже часто нам надсилали в Дірект або в коментарях. Багато хто знає Віталія.
Всім привіт.
Це власник СТО «REMARK». Так, я діджитал-маркетолог, мене звати Ярослав. Перше, найголовніше питання. Чи буде працювати Дніпровська філія?
Да, безперечно. Бо Дніпро, ну, це наша флагманська філія на сьогодні. І вона буде працювати, вона вже працює. Тому всі, хто питали, чи ми переїжджаємо до Києва, ні. Ну, Київ працює окремо, Дніпро працює окремо.
Давай з тобою повернемося в початок грудня, перше число. Всі, думаю, знають, пам'ятають, що тоді сталося. А якщо хтось не знає або забув, я зараз ставлю записи з камер відеоспостереження і можете подивитися, що тоді було всередині приміщення. Які твої були перші емоції? Я пам'ятаю, тоді вже київська локація була на стадії будівництва.
Да.
Що тоді було в голові? Що взагалі тоді ти переживав, ти та співвласник?
Ну, це був шок, безперечно. Того дня всі були на робочому місці, я теж. Я був безпосередньо в тому місці, де зайшла ракета. Вона зупинилась на третьому поверсі, ми були на першому. Ну, в момент прильоту всі, після вже прильоту, всі побігли дивитись, що сталося, чи всі живі. Коли побачили, що, слава Богу, всі живі, почали вже оцінювати наслідки того, що сталося. І, ну, в голові там, у мого партнера там були вже думки про те, що київську філію треба закривати. У нас сталася на фоні цього вже перепалка. Але коли ми зрозуміли, що, ну, ми вже дали задаток за перший місяць, за останній місяць, вже дали якісь гроші будівникам. І коли ми зрозуміли, що ми можемо просто зараз втратити 10 тисяч доларів на ровному місці, ну, вирішили, що, мабуть, таки варто продовжувати. І про що на сьогоднішній день ми взагалі не шкодуємо. По Дніпру, ну, була оцінка наслідків. На щастя, ще раз наголошую, всі залишились живі. Обладнання теж практично не постраждало. І тому ми вирішили рухатись далі. Був такий суспільний розголос того, що в нас сталося. Ми теж завдяки цьому зрозуміли, наскільки важливий наш сервіс, бо почали люди на призив про допомогу і донатити на банку. І один з наших клієнтів навіть приїхав до нас на сервіс допомагати нам на наступний день вже закривати приміщення плівкою, бо, ну, неможливо було навіть працювати, повністю все вилітіло, і, ну, можна було просто захворіти, тому вирішили на перший час хоча б закрити так.
А далі вже дивитись, що буде з будівлею і що нам скажуть. І я ще раз повторюсь, один з наших клієнтів, це Олексій Кулішов, він приїхав і власноруч допомагав нам цілий день закривати фасад, за що йому окремо, безперечно, безмежна подяка. Ну, потім на сьогоднішній день вже є експертна оцінка для власників приміщення цього, що, ну, воно не аварійне, і тому воно буде відновлюватися. А як воно буде відновлюватись, то і ми його будемо відновлювати. Бо я трохи розкажу, ну, що ми шукали і що сталося після прильоту. На наступні дні пішов розголос, пішов від мене особисто запит на те, що ми шукаємо приміщення. Так як був шок, була трохи і паніка, можна це сказати. Почали дзвонити власники різних приміщень, почали дзвонити ріелтори. Ми почали дивитись, їздити і зрозуміли для себе одне. У всіх приміщеннях, що ми дивились, це різні були райони міста. У всіх приміщеннях свого часу, десь в 23-му році, десь в 24-му. Але десь були прильоти, десь було збиття ракети, десь було падіння ракети. Так чи інакше, усі ці локації були зачеплені. І ми для себе зрозуміли, що, ну, безпечного місця, на жаль, в Дніпрі, ну, немає для нас. І тому, коли ми дізналися, що наша будівля підлягає відновленню, її будуть відновлювати, ми для себе вирішили, що ми її будемо відновлювати теж. Але сталося дещо цікаве, все ж таки, поки ми дивились різні приміщення, про що ми зможемо розказати трохи згодом.
Але я вставлю зараз для вас таку інтригу, заблюрену картинку з невеличким натяком. Тепер давай про Київ. Ми 2 дні вже як відкрились. Наголошую, зараз повертаємося з Києва, в дорозі, от в Решетиловку проїжджаємо. Які твої наразі є емоції, підсумки? Може, є що розповісти, може, людям?
Ну, да. Київ собою теж дуже сильно порадував. Зараз у нас таке буде період тріпу постійного, то будуть переїзди Дніпро-Київ, Київ-Дніпро. Але чим Київ порадував, що, ну, по суті, правильно ти сказав, ми працюємо лише 2 дні, але і в перший день нашої роботи вже в нас було 7 машин, і другого дня до нас приїхали ще 4 машини. Ну, для мене це особисто означає, що ми рухаємось в правильному напрямку і робимо правильні речі, бо, ну, запити від клієнтів були свого часу, коли ми відкриємо локацію. Але запити є запитами, а от відкриття і коли до тебе реально починають їздити люди, тому що, ну, я розумію, що нам довіряють. Нам довіряють, довіряють нашому сервісу. І тому, ну, для мене особисто це жага йти тільки вперед і розвиватись. І оці перші дні це показали наявно.
Ще одне питання. Підмінний автомобіль в Дніпрі. Він вцілів, його можна взяти на період довготривалого ремонту автомобіля?
Да, підмінний автомобіль вцілів. Ну, трохи його пошкодило, але ми вже всі основні моменти по ньому відновили. Навіть можна сказати, що мій власний автомобіль постраждав трохи більше, тому його, на жаль, не прийшлось продати. Так як були покупці, я одразу вирішив його продати, але підмінка на місці. І я думаю, її навіть можна буде побачити трохи з часом у Києві, бо, ну, треба буде на чомусь добиратись. Я думаю, колись приїду і на ній.
Так, давай тепер пробіжимося по ключовому. Локація Дніпро працює безперервно, там все добре. Приїжджайте до нас або на ремонт, або просто в гості поспілкуватись. Будемо раді кожному. Це перше. Друге, київська локація теж працює, тоді теж можна приїжджати, залишати свої автомобілі, там є професіонали, які вам все зроблять, все полагодять. Там також є кава, чай і розмови про Subaru.
Ну і не тільки про Subaru.
Ну, не тільки про Subaru, можна і про ВАГ поговорити.
Можна і про дівчаток.
<laughs>
Ну, дивіться, так, філія Дніпро працює. Ми будемо завжди раді бачити кожного з вас, навіть якщо вам не потрібно ремонтувати свій автомобіль, просто заїхати на чай, на каву, на балачки. Також ми всіх бачили, хто нам донатив на банку, хто пішов нам на зустріч і почув наші заклики про допомогу. Просто заїжджайте до нас. Будемо раді кожного з вас, просто кожному подякувати особисто. Це теж, я вважаю, дуже важливо. Київська філія працює. Я зараз повертаюсь, ми зараз повертаємось до Дніпра, повертаємось до своїх сімей, але з понеділка будемо запускатись знову. З понеділка я також буду в Києві. Буду радий з вами побачитись. В Києві такі ж максимально комфортні умови створюємо для того, щоб ви могли максимально комфортно очікувати свій автомобіль в процесі ремонту. Але і просто, якщо ви приїдете до нас на каву, на чай, на печеньки, будемо раді.
Все, тоді будемо завершати, я думаю, цю розмову з підписниками. Всіх з наступаючим новим роком і до зустрічі на СТО REMARK.